Я хотіла спитати взагалі, е, як ти організовувала побут з двома песиками, е, різними достатньо за темпераментом, ну, коли Адам з'явився в родині.
Ну, коли він з'явився, е, я їх розділяла завжди.
Ходімо, прогуляємось трошки. Угу.
Е, там перші, я не пам'ятаю точно, кілька місяців вони не залишалися вдвох без нагляду в одному просторі. Е, перший час Адам був в клітці, коли мене не було вдома, потім він був закритий на кухні. Це обов'язково, я закликаю, якщо ви в сім'ю берете дорослу собаку і у вас вже є інша собака, дитина, кицька, ви маєте їх розділяти.
Ага. А можна одразу спитаю, а якщо цуц? Бо, от, наприклад, я планую другу собаку, і я підозрюю, так, і я теж хотіла якраз, ну, типу, в своїй голові, я розумію, що треба розділяти, на всяк випадок уточнила, маючи можливість.
Розділяти. Обов'язково. Обов'язково розділяти, навіть якщо ваша собака старша пусічка і нікого в житті не образила. Навіть якщо ви впевнені на сто відсотків, просто розділяйте і там перші місяці спілкування винятково під вашим наглядом.
Угу.
Я завжди притримуюся того, що краще перестаратися, аніж щось упустити. Тому що погані речі трапляються один раз, і цього достатньо.
Ну так.